Там я віру і надію зміцню. Дуже гарне нагадування про те, що, що б не ставалося у житті, ми можемо думками своїми йти на Голгофу. Саме це мав на увазі автор послання до євреїв, коли сказав: подумайте. Подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе. Подумайте. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – це висновки. Висновки, які ми постійно робимо в своєму житті. Асоціація з цим словом з дитинства в мене була пов'язана з фізики, з хімії, коли ми писали лабораторні або якісь практичні роботи, обов'язково однією з частин цієї роботи був висновок. І я тоді не розумів, ну чому це так важливо, <laughs> ну чому це так принципово. І пам'ятаю, як ну, вчителі так заставляли і примушували висновок, висновок. Насправді, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що, по суті, вся Євангелія – це висновки. Це висновки людей. Коли ми дивимося на проповідь апостола Петра в Афінах, одні повірили, другі, коли почули слово Воскресіння, почали насміхатися, інші сказали, ми послухаємо тебе іншим разом. Висновок. Коли ми дивимося на смерть Ісуса Христа, один розбійник насміхається, принижуючи Христа, якщо ти син Божий, зійди з Христа, і ми в тебе зразу повіримо. Я буду перший, хто в тебе повірить. Висновок. А інший каже, невже ти Бога не боїшся? Висновок. Никодим, який вночі прийшов до Христа, каже, ми знаємо, що якщо з людиною не буде Бог, вона не зможе робити таких діл. Висновок. Христос про це не говорив, але сам Никодим це для себе вирішив. День П'ятидесятниці. Коли люди, які знаходилися, які зібралися з усіх околиць на поклоніння на п'ятдесятий день після Пасхи, побачили, що сталося з апостолами, кожен робить свій висновок. Одні дивувалися, коли почули, як вони на різних мовах про діла Божі говорять, а інші, чуючи проповідь про Божі діла на зрозумілій мові, їхній мові, які вони народилися, кажуть, вони повпивались вином молодим. Висновок.
Хочу звернути увагу на один з важливих висновків, які нам, християнам, зараз доводиться дуже часто робити. Я не буду говорити нічого нового, я просто хочу вам нагадати, тому що кожного разу, коли якісь випробування приходять в наше життя, ми з цим стикаємося, тому що нам необхідно робити висновок, тому що нам необхідно приймати якісь рішення, і це залежить від нас. Послання святого апостола Павла до Римлян, восьмий розділ. Я зверну увагу лише на один вірш, хоча ми будемо ще інші тексти читати, але він буде ключовим сьогодні. Послання святого апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, тридцять другий вірш. І попробуємо для серця свого привчатися робити ось такий висновок, до якого закликає апостол Павло. Унікальність восьмого розділу те, що взагалі послання до римлян, воно найкраще пояснює Євангелію, практичну сторону Євангелії, як Євангеліє впливає на різні сфери нашого життя. І восьмий розділ він показує про переможне життя в Христі, як життя в Христі впливає на наші стосунки з Духом Святим, і як життя в Христі допомагає нам нашій молитві, і як життя в Христі, переможне життя в Христі, завдяки Духу Святому, допомагає нам переносити страждання і труднощі. І вірю в те, що переможне життя в Христі, воно допомагає нам робити правильні висновки, тому що це впливає на наше життя. Римлянам вісім тридцять два. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Кома. Але я зверну увагу поки що на першу частину. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Апостол Павло пише цей лист до римлян і сьогодні для нас, і хоче, щоб ми про щось подумали. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. І там замість слова «нас» я можу сміливо поставити своє ім'я. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за Андрія. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всі мої гріхи. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. І це любов. Те, про що Вася говорив, як добре, коли ми, думаючи про любов, привчимо своє серце, свій розум в першу чергу думати про Голгофу. Це не означає, що ми не будемо любити наших ближніх, це не означає, що ми не будемо любити життя. Ні, просто пріоритетом і джерелом справжньої любові є Голгофа. Той же, хто сина свого не пожалів. І ось це слово «не пожалів» вертає нас до дилеми, яка була в Бога. Його любов і його справедливість.
Любов до людей і бажання спасти їх, і справедливість Божа, якої вимагає Його святість, що кожен гріх він має бути покараний, тому що святість Божа не може мати нічого спільного з гріхом. Не пожалів. Не пожалів може в нашому українському мовному контексті мати такий відтінок, знаєте, мені все рівно. Точно ні. Не пожалів – це означає, що добровільно, свідомо віддає найулюбленого, найулюбленішого, найулюблене, що в нього є, в Бога, він віддає свого сина, не жаліє. Чому? Тому що так сильно полюбив мене. Ось цей хрест любові. Не пожалів, але видав його за всіх нас. І на що я хочу звернути увагу? На друге, другу частину цього речення. Це дуже важливий зв'язок. Коли ми сьогодні беремо до рук хліб і ось цю чашу з плодом виноградним, ми собі щось нагадуємо. Ми в першу чергу нагадуємо, що Бог не пожалів Ісуса Христа. Христос згодився з волею Отця і прийшов для того, щоб померти за наші гріхи. І ось цей висновок. Як же не дав би Він нам із Ним і всього? Це твердження закінчується запитанням, риторичним запитанням, яке не заставляє нас шукати відповіді, а яке заставляє нас подумати, як же не дав би Він нам із Ним і всього? Якщо забрати запитання, то це речення буде звучати слідуючим чином. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, обов'язково дасть нам із ним і все. Подумайте про це. Якщо перша частина виконана, то буде обов'язково виконана друга частина. Він обов'язково дасть з ним і все. Але саме складне питання і висновок, який ми робимо самі в своєму житті. Що я маю на увазі під словом «всього»? Що я особисто вкладаю в це значення всього? Що воно для мене означає? Бо якщо на цій землі ми маємо на увазі всього, в першу чергу в розум приходить сфери, які пов'язані з комфортом, сфери, які пов'язані з якоюсь безпекою. Я не кажу, що Біблія проти комфорту, проти безпеки.
Але подивіться, будь ласка, на тридцять шостий вірш. Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. І якщо прочитати закінчення цього восьмого розділу, зокрема тридцять п'ятий вірш, недоля, утиск, переслідування, голод, нагота, небезпека, меч. Це що, теж все? Це те, що Бог дає? Ні в якому разі. Ні. Бог не дає голод, Бог не дає меч. Але всьому цьому Бог, допускаючи це в моє життя, дає мені благодать це проходити. Бог дає силу в цьому всьому вчитися. Минулої неділі ввечері, коли група Jesus Light проводила вечірнє зібрання, пам'ятаю, Едік нагадував нам в проповіді своїй про те, що Бог не вириває всі ядовиті трави, як пастух. Бог не знищує всіх ворогів, щоб овечки мали повну безпеку. Бог проводить, Бог захищає. Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? І коли апостол Павло говорить слово «все», той, хто не пожалів сина, він обов'язково дасть нам все, він має на увазі щось інше. Подивіться, будь ласка, на вісімнадцятий вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в кого? В нас. Виявляється, все, що Бог робить в моєму житті, в нього є ціль. Він веде мене до тої слави, яка має з'явитися у мені в вічності. Все, що Бог допускає для мого життя, воно направлене, щоб явити Божу славу в моєму житті. двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Все те, що Бог допускає, воно мені на добро. Все мені на добро. І третій момент, він ключовий, він дуже важливий, двадцять дев'ятий вірш. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами.
Щоб явити славу, щоб дати те, що мені буде на добро, не те, що я хочу на, на своєму розумінні добро, а те, що Бог бачить для мене, що буде на добро. І третій момент, щоб Христос, Він преображався в моєму характері і в моєму житті. Дуже цікавий паралельний текст послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. А мій Бог, Филип'янам чотири дев'ятнадцять, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у силі у Христі Ісусі, у славі у Христі Ісусі. У славі у Христі Ісусі Бог виповнює всяку потребу. Але подивіться, будь ласка, що написано раніше, дванадцятий тринадцятий вірш. «Умію я й бути в упокоренні, умію бути й в достатку. Я привчився до всього й усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Христі Ісусі». Послання до євреїв дванадцять одинадцять говорить, що покарання ніколи не здається потіхою, але смутком, але згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Для навчених нею. Я привчився до всього. Що це означає? Апостол Павло розумів, що Бог, який не пожалів сина, він з ним дасть йому і всього. Благодать, яка буде забезпечувати його щоденні потреби в їжі, в одязі, в захисті. Подумайте уважно зараз, про що я хочу сказати. І благодать, яка дасть силу перенести голод, коли не буде можливості задовольнити бажання свого тіла. Чому Бог це допускає? А тому, що Він хоче явити свою славу в мені. Тому що все, що Він робить, воно на добро з його точки зору. І все, що Він робить в моєму житті, воно направлено на те, щоб Христос з кожним днем все більше і більше преображався в моєму житті. Останнє, на що я хочу звернути увагу, згадайте Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ. І в двадцять першому і тридцять сьомому вірші є висновки, які роблять люди. Перший висновок належить Марті, а другий людям, які були, яким, які знали Марію, Марту і Лазаря. двадцять перший вірш Івана одинадцятий, одинадцятий розділ. «Коли б, Господи, був ти отут», пам'ятаєте? Який висновок зробила Марта?
Не помер би мій брат. І саме тому Іван каже, декілька стадій Віфанія лежала біля Єрусалиму. Чому Христос зупинився? Чому Він не пішов відразу, коли йому сказали, що той, кого ти любиш, він захворів, він помирає? Висновок, який роблять люди, тридцять сьомий вірш. Чи не міг би, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Висновок. Він ж іншим помагав. Якби він не запізнився, якби він вчасно прийшов, якби він раніше тут був, він би міг його спасти, щоб він не помер. Ось це я. Висновок Марти і висновок цих людей – це те, до чого схильне природнє моє серце. Якби Бог зробив те, що я хотів, якби Господь так допустив, як я молився, якби так сталося, як було моє бажання, було б набагато краще. А якщо читати цей одинадцятий розділ, там дуже цікаво написано: Христос розжалобився, Христос зворушився два рази, закапали сльози. Уявіть собі, той, хто витирає сльози, він сам заплакав. Той, хто утішає інших, він сам зворушився. Той, хто є надією для інших, він сам розжалобився. Христос не зробив так, як хотіла Марта. Христос не зробив так, як хотіли люди. Тому що Він зробив те, що було для них на краще. Те, що на добро, те, що явить славу, і те, що допоможе їм більше пізнати Ісуса Христа. Страждання і смерть Христа гарантують нам, що Бог дасть все, що нам потрібне для того, щоб набувати вічну радість і вічну славу, для того, щоб виконати Його волю і для того, щоб ставати більше подібними до Ісуса Христа. Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав Його за нас, як же не дасть Він із Ним нам всього? Тому ми зараз всі разом встанемо наші ноги і будемо співати шістсот сорок восьмий номер. Чи ти був на Голгофі, чи бачив Христа?